Вологомір DM200C призначений для вимірювання вологості бетону, піску, цегли в діапазоні від 0 до 2% з роздільною здатністю 1 сота або в діапазоні від 0 до 50% з роздільною здатністю 1 десята. Вимірювання проводиться шляхом прикладання контактів вологоміра до досліджуваної поверхні. Вологомір має 7 передвстановлених калібрувань для різних видів матеріалу, що вимірюється. Живиться вологомір від 9-вольтової батарейки типу крона. Увімкнення вологоміра. Кнопка SD призначена для вибору роздільної здатності. Наразі 0,1%, якщо натиснути кнопку, роздільник змістився, тепер 0,01%. Повернулись назад. Регулятор Zero призначений для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше або менше нуля. Регулятор від 1 до 9 дозволяє вибирати калібрування для певного виду матеріалу, вологість котрого буде вимірюватись. Яке калібрування якому матеріалу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Вимірювання вологості відбувається наступним чином. Спочатку встановлюється калібрування, яке відповідає матеріалу, що буде вимірюватись. Якщо вологомір при цьому починає показувати значення вологості більше або менше нуля, слід регулятором Zero встановити нульове значення. Встановлено. Після цього контакти вологоміра слід притулити до поверхні, що вимірюється. Результат на дисплеї. Вимкнення вологоміра.